Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Анна Кушнерук, психоаналітик, докторка філософії, дружина, мама, 41 рік. З них понад 20 практикує прикладний психоаналіз, рятує стосунки та допомагає розібратися у собі. Точно знає, як почати жити тут і зараз.
Анечка, доброго ранку, раді вас вітати.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Така тема, здається, осінь, трішки меланхолія.
Привіт.
І ось тобі таку тему вирішила підняти.
Тема важлива.
Будемо розбирати її.
Тема дуже важлива. Дякую, Саша.
Ви знаєте, от якщо взяти до уваги, наприклад, 2022 рік, то за версією американського словника слово газлайтинг було, ну, якби одне з перших пошукових.
Угу. Так.
Але це коли хтось інший нав'язує тобі свої думки. А зараз відбувається абсолютно інше. Зараз 2024 рік. Що приховується, наприклад, під цим словом самогазлайтинг, тобто самознищення. Хочу, щоб ми його більше не використовували, щоб не лякати складними словами наших глядачів, а будемо говорити більш простими термінами.
Так. Давайте, якщо зрозуміліше, простіше, то це зневага і недовіра до своїх відчуттів, почуттів, зневіра у своїх досягненнях, це неможливість спиратися на своє «хочу» і не хочу. Я собі не вірю. От якщо ми говоримо про техніку газлайтингу, тобто впливу на іншу людину негативно, те саме ми іноді робимо з собою. Ми з собою поводимось так, ніби ти такий, що тобі не варто довіряти. Болить голова – переболить. Те, що ти досяг, не так то і важливо. Те, що ти не віриш у щось, тобі здається. Людям всім потрібно вірити. Це якась техніка роботи з собою, спілкування з собою, яка більше схожа на якесь, знаєте, от постійне шпиняння.
Шпиняння?
І людина починає з собою говорити так, ніби вона не варта власної уваги.
А з чого починається знецінення цих власних потреб і почуттів? Я зараз
Ну, бо з нічого ж не береться з пустого місця.
Так.
згадую попередню нашу розмову про школу.
Угу.
І оце хочеться-перехочеться. І я думаю, і я згадую, і в дитинстві казали, а от хтось же краще вчиться, а ти не виходить.
Так.
Це ще звідти тянеться?
Дивіться, все тягнеться з нашого досвіду. Ну, мені би дуже не хотілося, щоб всі наші зустрічі були про те, що там напортачили батьки або школи, всі прокляті.
Не треба, все на батьків спирати.
Жодним чином не про те. Кожна людина, вона все одно до дорослого життя, вона приходить з певним обсягом травм. По-іншому це не може бути, так і має бути, щоб ми були людяними і взагалі могли жити в суспільстві. Але дивіться, от насправді історія того, коли, наприклад, дитина, доросла людина, вона відчуває себе погано, болить живіт, є температура, щось не так, людина тільки починає захворювати. Але в дорослих, наприклад, нема часу приділити тому увагу. Каже так, не вигадуй, йдемо до садочку, не вигадуй, йдемо, потрібно їхати в табір, ти просто хвилюєшся, тобі здається. І ми зазвичай потім, перед тим, як прийняти рішення, скасувати щось або наважитись на щось, Навіть якщо ми відчуваємо, шлунок крутить через нервування, або якісь там запалення, і щось там не гаразд навіть в фізичному стані, ми собі не повіримо. Ми будемо впевнені, що та, я просто слабак, та, це тому, що мені не можна довіряти в своїх відчуттях. Не хочеш – захочеш, не подобається – потім сподобається. Це не про дисципліну, це трошки інша історія. Тому що безліч ситуацій від людини реально вимагають того, що вона вміла себе адаптувати, взяти себе в руки, піджатися трошечки і піти робити своє. А тут інша історія, де людина піджата геть не там, де насправді вона мала би бути. Тобто вона скрізь себе карає за будь-які прояви емоційні і за будь-які прояви фізичні, що зараз не в тему, що зараз не вписуються.
Ну, добре, але все одно я не розумію цієї суті початку. Як людині зрозуміти, що вона рухається не в тому напрямку? З чого починається оце самоїдство, самознищення ось це?
Давайте. Класні слова самоїдство, класні слова самознищення, класні слова, в яких ми в цілому само пишемо на початку. Давайте не про тих, хто це колись з нами робив, а саме про себе, так?
Так. Бо доросла людина відрізняється від дитини тим, що вона не звинувачує когось, а ставить собі запитання, як я зараз в цій ситуації можу це вирішити.
Так.
Тому якщо ми це помітили у собі, що робити?
От я ще до фраз <laughs> тут додам. Не тільки інших не звинувачувати, а й само не звинувачуватись. Добре? Тому що якщо, ну ладно, всі молодці, а от я не дотягую,
Ага.
Ні, просто вирішуємо проблему, все.
просто вирішимо проблему.
Так.
Давайте звертаємо увагу. Я маю сьогодні роздрукований красивий, ну, умовно, тест.
Так.
Тут є 10 тез. Я хочу попросити глядачів на слух, теж, можливо, записати в перегляді, як завгодно потім зробити.
Угу.
Зараз задиктовуємо, зачитуємо ознаки. Якщо ви маєте хоча б 6 із них, я думаю, що це час звернути увагу на те, як ви з собою спілкуєтесь. Отже, чи ви часто виносите хвороби на ногах? Тобто, не тому, що це дисципліна і повага до інших виключно, а тому, що взагалі хворіти потрібно ніяк. Хворієш – твої проблеми.
Хворіти не можна.
Я ставлю тут 100-500 мільярдів, значить, плюс.
Хворіти не можна. Плюсик.
Відчуття боргів. Я зараз не про фінансові борги, а про те, що ну мені ж допомогли, мені ж дали, ну хто ж я такий, якщо я тут маю віддати, тут маю посміхнутися, а це все ж таки,
Ну так.
А
ну...
Мені казали, що це хороше виховання.
відповідальність?
Хороше виховання там, де ти це робиш з любов'ю, з повагою, а там, де це робиш з ненависті до себе, що я мізерний, ну вони будуть мене не любити, я так зроблю, потім буде ще гірше. Яке право я маю не звертати увагу на те, що мені колись допомогли? Це такі качелі, які лупашать по голові людину, яка весь час відчуває сумнів.
Почекайте, Анечка, тоді мені тут хочеться ставити мінус, бо я, наприклад, якщо це і роблю, то я це роблю з поваги.
Так. Це інша справа. З поваги, з усвідомлення цінності, з відчуття відповідальності – це здорова позиція.
З відчуття відповідальності, дорослості своєї.
А там, де я це роблю, тому що я ну хто я? Ну що, ну всі, звичайно, так?
Угу,
Зрозуміло, тому тут мінус.
Так.
окей, далі.
Виправдання токсичного ставлення від інших. На роботі, що тільки зі мною не роблять, вдома якась дивна абсолютно атмосфера. Всі говорять виключно про мої недоліки, сміються, зневажають. І це не гумор, від якого смішно. Це ситуація, в якій людина себе почуває приниженою.
Угу.
Ще один момент, зверніть на це увагу. І тут важливо, що людина починає виправдовувати. Ну, то, звичайно, то я квола, то зі мною всі так поводяться.
Угу.
Ну, то, звичайно, що я така дурненька, тому зі мною так говорять.
Сам винен, так?
Сам винен. Да, скрізь абсолютно людина буде самовинна, самоїсти себе буде.
Ага, так.
А постійні сумніви у собі. От на це звертайте увагу, бо психічно здорова людина, вона взагалі живе з сумнівами. Вона приймає рішення, вона вагається, вона має адаптуватися до того, що навколо відбувається. Але тут інше. Людина стає центром незадоволення свого.
Угу.
Весь світ почекає, допоки я буду себе мучити, гризти і думати, якщо я прийду, я не буду нікому заважати, якщо я сяду, якщо я стану, а може я завадиту, а може ще щось.
Угу.
От давайте менше собі і тут більше уваги до цього питання.
Угу.
Так, далі.
Придушування власних емоцій. Це коли собі взагалі нічого не дозволяєш.
Да.
Ні плакати, ні сміятися, ні страждати.
Да. Або ти страждаєш, плачеш і все те робиш наодинці з собою. Ти ревеш, кричиш і стогнеш в подушку, і тут через 2 секунди ти, як ясне сонечко, виходиш до людей і ти, типу, такий щасливий.
Угу.
Це, ну, добре, це не обов'язково психотична ознака, це ознака мами часто, <laughs> да? Або це ознака керівника, або це ознака взагалі більшості здорових людей, що працюють.
Жінок, да, з нерозділеним коханням.
Так. Так, наприклад, але давайте, є ситуації, які насправді вимагають цього механізму взяти себе до ладу, а є історії, де ми просто не вміємо визнати, що зараз мені погано.
<laughs> Теж буває.
От мені погано і так і лишиться зараз, найближче 2-3 години, скільки на те треба.
Угу.
Жорстка самокритика, жорсткі образи до себе. Коли людина про себе говорить, ну така ти свиня, ну такий ти придурок. От всі ці слова до себе заборонені просто. Ми, на жаль, їх часто використовуємо. Це може бути мова батьків, це може бути мова, не знаю, тренера з минулого якогось життя. Не можна дозволяти до себе говорити з приниженням. Звертайте, будь ласка, на це увагу, бо в нас дуже багато тих навіть мовних кліше.
Угу.
Більше довіра до чужої думки, ніж до власних відчуттів.
Ніж де власне. Угу.
Ну, якщо вони кажуть, то так і є. Дивіться, насправді це дуже важливо, що думають і відчувають до нас, про нас інші люди. Але ж має бути і теза про себе, і само якась має бути ідея, її потрібно шукати.
Угу.
Постійне виправдовування. Знаєте, де я...
Когось іншого. Угу.
Да, це тому що, це через те, що якби, оце якби в ідеальному світі було б краще, мабуть, але його немає і ніколи не буде. Є тільки те, де ми живемо сьогодні.
Угу. Тому не треба себе тішити цим, якби.
Та, і не мучити себе насправді, бо це змушує нас тільки прокрастинувати і не робити те, на що ми ладні.
Угу.
Саме звинувачення. Я тут, мабуть, десь повторююся, але й хотілося б окремо винести цей пункт. Саме звинувачення. Якби я тоді почав, якби я тоді це зробила, от якби я тоді не бовкнула.
Угу.
Ця історія про те, що треба відмотати час назад, і там би все змінилося. Дивіться, ви зробили тоді найкраще, як ви могли. Навіть якщо вчинок, ну прям поганючий, це був максимум, на який ви тоді могли зважитись.
Це те, на що я наважився тоді, так.
Правда. От все, що я могла, все зробила.
Можете виправляти сьогодні, виправляєте, але картати себе тим, що от якби, абсолютно марно.
Бо, знову ж таки, це не можна ніяк змінити.
Так.
Угу.
І негативні перечуття. Зверніть на це увагу. Багато хто з нас дуже інтуїтивні. Я часто, правда, знаю, не знаю чого, до чого, звідки, я знаю, що щось може відбутися. Але це містичне мислення, магічне мислення. Не потрібно своє життя орієнтувати на те, що зараз мені тривожно.
Не прогнозуйте це в своєму житті.
Так, так, так.
Анечко, от ви сказали про те, що людина займається самознищенням. От я, наприклад, можу таке періодично чути від старшого сина.
Так, так,
Він підліток. І як мені, наприклад, реагувати в цьому випадку? Бо це досить болюча історія, коли ти думаєш заспокоїти, заперечити, а він іде в агресію. Що робити, коли поряд з тобою людина, яка себе починає безкінечно самозвинувачувати?
так. Це дуже важливе питання. Дивіться, самозвинувачення – це іноді техніка самовиправдовування. Це не означає, що дитина, підліток, чоловік, жінка кажуть неправду. Вони себе реально в цей момент так і відчувають. Але на вас не має покладатися місія швиденько вбудуватися в те, щоб ні, ти не такий, ти хороший, ти розумний, тра-та-та-та-та. От ми в це не йдемо. Ми говоримо про те, що я бачу тобі недобре, але мені важко чути, коли ти про себе говориш зневажливо. Я страждаю від того, коли так. Я можу з тобою поговорити про те, що з тим робити. Я можу тебе пожаліти. Ти можеш поплакати біля мене. Але я не можу тебе переконувати в тому, що ти не такий. Мені від цього важко. Я впевнена, що в тебе є хороші і важливі прекрасні риси. Ми дуже часто через неможливість чути, коли поруч із нами людина, я вже не така, я вже старий, я вже не можу, я дурна, в мене нема успіху.
Угу.
Ми миттєво вбудовуємось в контекст. Ні, тобі здається, все буде добре, я ж бачу, який ти класний. Ви розумієте, це болюча, нездорова гра. Тобто ми починаємо занурюватись від власної болі.
Але сказати людині в очі, так, там, ми дорослішаємо, це ок, там, давай вчитися приймати.
Це так.
Ну, при тому, ну, от ви кажете такі, знаєте, моменти, з однієї сторони, коли так будеш спілкуватися, то можеш, навпаки, людину ніби заглибити в її депресивний стан.
Вона має сама з того виходити. Не мама, не тато, ані чоловік, ані син, ані дружина. Близьких не дістають з клінічних проявів. А це клінічний прояв. Якщо людина кожного разу, підходячи до вас, називає вас внутрішньо кимось, кому вона має винести свою тривогу, і ви маєте її обробити. Це не ваша, не моя функція, якщо ми в світському, звичайному, побутовому спілкуванні знаходимось.
Угу.
І тут велика проблема, бо якщо я весь час буду виступати людиною, що буде відрізати, або навпаки, що буде ні, все буде гаразд, я зараз за тебе візьмуся, ми не даємо ані собі в цих відносинах, ані людині жодного зросту.
Витягувати. Угу.
Ми фіксуємо тільки на тому, що я дурак, ні, ти не дурак. Ну, цього мало.
Ну, і ще, можливо, такий момент усвідомлення, коли людина починає проговорювати про себе такі жахливі слова, вона ніби дає Всесвіту дозвіл на те, щоб і Всесвіт про неї так починав казати.
Так. Так. Так.
Як це донести людям?
Це питання того, наскільки людина взагалі вірить в енергію, відчуває, що це можливо, хтось категорично цього сторониться. Можливо, тут все ж таки спиратися на те, що дивись, я не хочу бути присутня при тому, коли ти так про себе говориш. Це дуже жорстко, це дуже неприємно. Це може стосуватися навіть того, що ми дітей своїх таким чином від себе відлучаємо, відрізаємо. Але іншої техніки, що Всесвіт тебе покарає, настільки по-різному психіка людини сприймає цю історію про те, що буде внаслідок твоїх дій. Людина, що поки себе якимось чином не може структурувати, вона буде думати, що саме ви погрожуєте, що саме ви робите це покарання, саме ви цей прокльон в лапках їй посилаєте. Тому тут скоріше про себе, ніж про неї.
А чи може бути це умовно спадково? Ну, тобто дитина переймає
Так.
Манеру поведінку.
образ, манеру життя батьків, які весь час так само реагують.
Так. Дивіться, скиглити – це спадкове. Скиглити, жалітися, нити. Оці всі штуки – це спадкове. Ми багато чого робимо, що повторюють наші діти. В той самий час це не означає, що у таких от батьків, що діти не будуть скиглити, тому що вони такі всі класні, а дітям тільки лишається іноді, що <laughs>
Скиглити.
Випустити
да, бо вони
Бо не
емоції.
такі, я не можу так бути, як вони, мене бісить, що вони такі веселі там, або такі сильні.
вигрібаю.
Тому так, безумовно, ми копіюємо манеру, ми багато чого повторюємо за нашими батьками, за дідусями, бабусями, за тим, кого ми бачили. Але це жодним чином не полегшує наше життя. От дивіться, ми до цього моменту робимо все так, як ми звикли. Ну, нам же ніхто не забороняє намагатися робити це трошки по-іншому. Бо нейронні шляхи, їх потрібно протоптувати як в снігу, розумієте? Ми ж, наприклад, занесло нас заміло снігом, та? Ну, нам з вами треба дійти до автівки, дай Боже, вона є. І от скажіть мені, будь ласка, ми ж не поліземо через сугроби нечищені, ми ж підемо там, де вже протоптали дорожку, правда? І це потрібно робити наново. Нові стежинки собі будувати треба.
Дякую, Манечка. Дякую. З нами сьогодні була Анна Кушнерук. Говорили про тему, як не займатися самоїдством і як витягувати себе. Тому проглядайте далі в повторах. Ну а поки пропонуємо вам дізнатися новини від Андрія Синіцина та команди телеканалу «Рада».